Французький актор Ален Делон, який підкорив серця мільйонів жінок своєю зовнішністю та зіграв найрізноманітніших персонажів, помер у віці вісімдесяти восьми років. Про це повідомили його діти. Делон почав зніматись у великому кіно у шістдесятих роках минулого століття. Він швидко став кумиром завдяки своїй привабливості, проте великого успіху в Голлівуді досягти не зміг. Це його остання велика публічна поява – отримання почесної золотої пальмової гілки на кінофестивалі в Каннах у травні дві тисячі дев'ятнадцятого року. За свою кар'єру Делон знявся в десятках фільмів, зокрема в стрічках італійського режисера Лукіно Вісконті «Роко та його брати» шістдесятого року та «Леопард» шістдесят третього. Він також був зіркою фільмів Жака Даре, таких як трилер «Басейн» шістдесят дев'ятого року та гангстерський бойовик «Борсаліно» сімдесятого. Президент Еммануель Макрон у неділю назвав Алена Делона гігантом французької культури, який змусив світ мріяти. Завдяки його яскраво-блакитним очам Делона іноді називали французьким Френком Сінатрою, але це порівняння акторові не подобалося. Делон народився коло Парижа в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. У віці чотирьох років він на кілька років потрапив у нерідну сім'ю після розлучення батьків. У юності працював у м'ясній лавці відчима, а потім служив на флоті. Зрештою він повернувся до Парижа й поринув у богемне життя. Не маючи акторської освіти, він довів, що здатний зіграти найрізноманітніших персонажів – від аристократів до вбивць. На вулицях Парижа звістку про його смерть зустріли з глибоким сумом.
Je le connaissais comme beaucoup de, de Français et surtout d'internationaux, parce que c'était un immense acteur et euh, ça m'a vraiment fait un choc, parce que je pensais qu'il était éternel en fait.
Я знала його, як і решта французів та іноземців, бо він був великим актором. Його смерть справді мене вразила, бо я думала, що він вічний. Насправді, я думала, що він ніколи не помре.
Je pensais qu'il ne mourrait jamais. C'est toujours perdre euh, une vedette comme Alain Delon, mais il a eu sa vie, place aux autres.
Завжди сумно втрачати таку зірку, як Ален Делон, але він прожив своє життя, тепер настав час для інших. І його життя було дуже красиве, він був відомим практично в усьому світі.
Il a eu une très belle vie, connue partout, à travers le monde, ce que je venais de vous dire.
Il a eu une vie heureuse, euh, pour ce qu'on est permis de connaître, de s'approprier, mais grand acteur, grande personne, euh, je regrette.
Він прожив щасливе життя, судячи з того, що ми знаємо. Він був великим актором, великою людиною. Мені шкода. Я знаю, що в нього був інсульт, проблеми зі здоров'ям у рік ковіду.
Euh, grande personne.
У дві тисячі дев'ятнадцятому, якщо я не помиляюся. Та що вже вдієш у такому віці, у вісімдесят вісім років.
Euh, je sais qu'il avait eu un A V C, des problèmes de santé, si je ne me trompe pas, l'année deux mille dix-neuf.
Думаю, кожен хотів би прожити таке життя, як він.
Водночас за межами екранів Ален Делон заявляв, що шкодує про скасування смертної кари і критикував одностатеві шлюби, які легалізували у Франції дві тисячі тринадцятого року. Він публічно захищав праве національне об'єднання та дружив із його покійним засновником Жаном Марі Ле Пеном. Делон мав погане здоров'я після перенесеного у дві тисячі дев'ятнадцятому році інсульту. Останні роки він провів у своєму маєтку в регіоні Луара.